Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 1 година дня. Я тільки прийшла. Все ніяк не однесу чемодана. Ну, вже однесу, як прийде новий, тоді цей вже збавлюсь, викину. От, бачите, яка хороша сонячна погода. Там у нас дерева обрізають, а не видно сюди вам. Я йшла, так там обрізають дерева. З утра було мінус 11, а зараз, мабуть, так десь 3-4 мінуса. Ну, сонце, хороша така погода, хороша. Де я була? Я була у магазині «Юск». Це мебельний там речі такі. Купила два полотенчика, бачите, 4,50 і 4,50. Вони здорові, у них розмір, зараз я вам скажу, у них розмір 65 на 130. Банні полотенчика. Це мене Аня просила, моя невістка, і щоб обов'язково, вони отак вішають, отак от, щоб обов'язково тут була така штучка, що вішать. Там сонце так, я отак повернуся. Отак от, обов'язково. Так я оце взяла два полотенчика. Взяла різного кольору. Чого різного? Ну, щоб кожен знав, яке в нього полотенце. Оце для Ані світліше, для Павлика темніше. Або наоборот, як захотять, мені без різниці. Тоді там же магазин «Призма». Я зайшла, взяла собі один банан, більш мені не треба, бо в мене ось ще два лежить не з'їдених. От. О, це крашанку вчора варила на вечерю, одну з'їла, одна лежить. Надо сьогодні на вечерю з'їсти. І купила щось, мені захотілося, думаю, до 14.03. Та куплю собі такий банановий йогурт. Був той з полуниці і отакий банановий. Та мені щось бананового захотілося. Так я і взяла банановий, коротше. І взяла банановий. Бачите, в мене тут уже набирається в холодильнику, набирається. Набирається всього повно. Що, жінка приїхала додому, треба їсти. От. Ну і саме ж головне, прийшов мені паспорт. Оце мій новий паспорт, оце мій новий, оце мій старий. Вони оба, ну, бачите, міняють кожний раз, може, навіть кожен рік, я ж не знаю, я ж їх раз на 5 років отримую. От, міняють ту верхню оцю корочку з паспорта. Тут нема наклейки, а тут оця наклейка, мабуть, її треба зняти. Я так думаю. От, бачите, тут ландиші намальовані, ландиші. От, і цей трошки по-іншому зроблений. Бачите, отака світлина. Це я, дівчинка така. Далі.
Далі, далі. Отака чорно-біла світлина. Вам не треба, коли я народилася. І отака кольорова. Ось я на кольорову сфотографувалася. От. І тут оце мої отпечатки з пальчиків. Отут у цьому квадратику. О. А цей був трохи інший. Тут була отака я і отака я. Тут і тут не було кольорової. Тут не було кольорової. Ось я народилася у місті Запоріжжя. От. Ось приїхала сюди у 17.01.2020 року. Це в мене вже була постійна віза. Ось, бачите, до 25-го року. А цей у мене, на минуточку зараз відкриємо, подивитися. До 14.02.30 року. На 5 рочків. Отак. Отакі справи. От. І оце ж вони ж завжди кладуть отаку бумажку. Отут оце три пункта написано, куди оцей паспорт задівати. Можете принести в поліцію, якщо вам не ледачі. Якщо вам ледачі, поріжте його і утилізуйте. Я не буду його різати. Я тільки одріжу отут йому один отакий уголочок одріжу, щоб я знала, і покладу в пакета. От. Тоді, може, колись я однесу у поліцію, зараз ні. Це на фінському написано, це на шведському написано те ж саме. От. Бо у нас же двохмовна країна, Фінляндія, і пишуть на дві мови. Хороші паспорти, красиві. Тут такі красиві картиночки, такі природи. Бачите, 42 листки. Оскільки тут було, тут щось не помічено. Тут щось не помічено. Тут, бачите, така, а 38, 39. А тут 39 тільки було, а там 42 в новому. Бачите, така природа фінська, красива. Тут трошки по-іншому. Ось тут трошки по-іншому. Ось. А 39, а тут ще два листка, якісь описання.
О, не знаю, якісь описання треба почитати. І природа така красива кругом, бачите. Все. Тепер сяду, покажу, газети прийшли. Погода, ви знаєте, хороша. Правда, як зранку пішла, так трохи аж прохладнувато було, а тоді так нічого. Тоді так нічого. Що тут у нас? Подивимося. Та це така газета не дуже. Дивитися не будемо, тут немає нічого такого цікавого в цій газеті. О, Токмані. О, Токмані — це хороша газета. Магазин дешевий, але непоганий. Мені ще треба сиру купити. От. Але не купля... Аня написала, моя невістка, не купуй здорову пачку сира, пакет. Кіла не купуй. Купи 250-350, не більше. Бо вони вдвох мало їдять. Настюша з Сашком більше їдять, вони молоді, до них гості приходять, молодіж. І вони ото непогано так той зустрічають, вони такі гостеприємні, завжди приходять друзі, вони роблять і бутерброди, і піцу Настюша сама робить, а туди ж завжди сиру треба і багато, так що вони багато використовують сиру, багато їдять сиру. Ну, от. А Аня з Павликом не так багато їдять, так що не треба і той. І куплять, сказали. Ну, не треба, та й не треба. Я ж що вам скажу. Але сказали, краще купи більше того арахісової пасти. От арахісову пасту вони використовують кожен день у вівсяну кашку варять і туди використовують. От. Ну, такого не дуже, щоб я бачила хорошого. Ну, от кісмет дешевий, 5 євро 6 штук. 4 марабу за 10 євро, раніше 5 штук було. От. Ну, а такого більш нема нічого. Два букета тюльпанів вон за 6 євро. Смаколики 7 євро за кіло. Ладно, не дуже цікаве. Так, пойдемте далі. Що ми тут бачимо? 4 круасана по 2 євро.
Далі що? Ківі, але я не купую, я ж це ж все ж таке купую в своєму магазині по знижкам. Це в мене. Там в мене є фруктонези повно. Уже, бачите, для пасхальних свят оце. Крашаночки такі. Такі крашаночки. Так що то так, дівчатки, мальчики. Що тут хороше є? Це хороший той тости делать. У мене ж був, так я ж викинула, я ж все ж викидаю, я ж вам казала. Я така дівчина. Якщо мені щось не зайшло, все, на викид, тоді можу 10 разів пожаліти, але сразу візьму і викину. І нічого мені ніхто не скаже, бо я тут сама собі хазяйка. Бо я тут сама собі хазяйка. От так. От, що це у нас? Оце хороше кисіль 2,50, дві пачки. Це із малинки. Ось, а це з полуниці і з чорники. От. Ну, я б взяла два з веделми із малинки. Але я собі зварила кисель, в мене є, на що мені брати. У мене брусника є, ото мені я купила по дешеву бруснику, та й на що мені брати? Мені не треба. Це для спорту всяке різне. Затяжки такі робить. Дівчата затягаються, хто хоче. Блейзери, ой, штани якісь такі цікавенькі, щось для дітей. Так, і на останній день, що в нас? Кадет сир пів кіла 4,19, але він дуже мало жиру, він не годиться. І колись ми купляли з НАТО, він такий поганий, аж синій. Аж синій. Це печиво 2,50, а колись воно було 89 центів. Воно таке смачне, пісочне, хороше. А зараз отака ціна. Ну все, зараз ще Русту подивимося. Магазин Руста. Ось 3 євро тюльпани. Ось, бачите, шерсть по 50 центів, 50 грам, поліестер, обичний поліестер. У мене нема спиць зараз. Якби були спиці, так можна було б. У мене є два моточка, та таку пов'язочку на голову собі зробити. О, тут, бачите, всякі різні цвіта. Подушечки 50 на 50. Що це, легінці, да? Термолегінці. О, Це носки якісь. По євріку я брала, у них такі були термолегінці. Сковорідка хороша, 3,99. Ну, це ж треба їхати. А з якого числа? Так, не написано. А, до 23-го другого. До 23-го, до суботи. Не хочеться мені туди їхати. У мене є сковорідки. Ну, що вони? Та купила б я би поїхала. Недорога ж, ну а їхати не хочеться. Я би щось таке більш тут ще знайшла, щось би таке, щоб уже їхати за чимось не за одним, а щось там дві-три речі. О, а так за одним. Що це таке у нас? Ага, це для рук. Мило для рук, оце така 79 центів. Буває і по 50. Краска для волосся. Угу. У мене є. Я привезла з Італії. Покрасюсь пізніше трохи, бо я ще довго буду в шапці ходити. А що його покрасиш? Під шапкою не видно. Тут дерева всякі. От. Це той зубна паста 50 центів. От, це б я купила, бо то ж не хочеться їхати далеко. Оце й все, що я вам показала. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Я буду зараз обідати. Отож вчора такі шарики давали. Я думала, чи з м'яса, чи з риби, а вони з риби. Ну, хороші, я їх протушкувала у томаті. От, і з овочами так хорошо поїла. Зараз опять поїм, у мене ще є овочі ті самі шарики, хліба помажу тим сиром отим, як він називається, кастело, що всередині м'який такий, аж тече такий, да? А зверху така біла корочка. От. Не так, я не люблю з синьою плесенью, а з такою з білою люблю. Мені таке нравиться. Це поїм, помідорчики там є в мене ще, бачите, помідорчики. На вечір, не знаю, крашенку доїм та ще щось таке легеньке. Йогурта вип'ю, та й все. А авокадо з'їм, крашенку та йогурта вип'ю, та то все на вечір. Так що бувайте здорові. Пока-пока. Па-па.